Нова автоматизована система вже рік працює на двох митницях – Київській та Південній. Завдяки ній українська митниця збільшила кількість електронних декларацій вантажів майже в десятеро. Це означає, що водії можуть подавати документи онлайн ще до рейсу або навіть у дорозі, і таким чином заощаджувати час. Крім того, у Міндоходів позитивно оцінюють нову систему електронних замків для транзитних перевезень.
Ми чітко контролюємо е, переміщення автомобіля, ми чітко знаємо е, вже із початку його руху, що в тому автомобілі, і знаємо його місце перебування. Всі дані про нього, е, про транспортний засіб у нас є, і ми контролюємо весь процес.
Таким чином, незаконні дії з вантажем неможливі. Митники розповідають, якщо електронний замок спробують зняти, до спеціального підрозділу контролю надходить сигнал, і на місце оперативно виїздить команда представників Міндоходів.
Був один випадок безпосередньо, що стосується нашого митного поста, коли був спрацювання цього замка.
Митники також оновили і базу обробки інформації. За допомогою комп'ютеризованої системи оцінки ризиків оглядати вантажі доводиться лише в п'яти відсотках випадків. Завдяки цьому вдалося зменшити кількість працівників майже вдвічі.
Грамотний кадровий менедж- менеджмент міністерства дозволив нам при зменшенні штатної чисельності з тисячі двохсот осіб, які були в дві тисячі дванадцятому році, до семисот сорока п'яти, які є е, в цьому році, якісно і професійно обслуговувати зростаючий е, пасажиропотік та товаропотік.
Вдалий досвід Київської та Південної митниць планують поширити на всі пункти митного контролю, а до дві тисячі п'ятнадцятого року повністю їх автоматизувати. Олексій Кондаков, Максим Войтицький. Новини, телеканал «Business».